Мінус шістнадцять на дворі, сніг, крига на автівках присутня. І все ж таки я зніму вам щотижневий. Тож погнали, друзі! Нагадаю, CarPark працює щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої години. Місто Кам'янське. Он вісім рядочків автівок чекає вас, тож приїжджайте. Кредити є, менеджери є, тільки от вас і чекаємо. Так, перший рядочок. Седанчики. Е, Toyota Camry Hybrid, чотирнадцятий рік, два і п'ять газ, бензин, десять тисяч п'ятсот. Hyundai Elantra, тринадцятий рік, один і вісім газ, бензин. Так, це все автомати за сім тисяч чотириста. Далі йдемо. Е, Jetta, два нуль газ, бензин, тринадцятий рік, механіка, сім тисяч п'ятсот. сім тисяч п'ятсот Шкода Octavia А п'ять, десятий рік, один і вісім бензин, автомат. Е, А шість, одинадцятий рік, офіційна, сто двадцять пробігу. трилітрова максимальна комплектація за п'ятнадцять тисяч. п'ятнадцятий рік, Volt гібрид, плагін гібрид за тринадцять тисяч, шикарна комплектація преміум. Так, далі універсали, друзі. Ford Focus, дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин, підігрів лобового, запуск кнопочкою за шість тисяч. дві тисячі восьмий рік, один і шість бензин, отакий гарнючий е, Opel Astra за е, шість тисяч триста. шість тисяч п'ятсот, дві тисячі сьомий рік Astra з автоматичною коробкою. Так, звичайний автомат. І там ще датчики і так далі, ну, до речі. Е, Вересочка, десятий рік за десять, дволітровий бензин. Ще одна вересочка, десятий рік за десять, дволітровий бензин, механіка шестиступка, що там, що там, шикарні комплектації. Hyundai i тридцять один і шість бензин за шість тисяч сто, дві тисячі восьмий рік. І ось такий за дев'ять тисяч двісті, п'ятсот восьмий Peugeot, автомат один і шість дизельок. Так, і ось три повнопривідні автівочки. Santa Fe, тринадцятий рік, два і чотири газ, бензин. Офіційна автівочка, сто п'ятдесят пробігу, п'ятнадцять тисяч п'ятсот. сім тисяч п'ятсот Hyundai Tucson, е, дві тисячі сьомий рік, е, також повний привід, два літра бензин, механіка. І S Q п'ять американочка, чотирнадцятий рік за шістнадцять тисяч сімсот. Така автівочка. Йдемо далі. Так, мінівени. дві тисячі восьмий рік, один і шість газ бензин за п'ять тисяч вісімсот, механіка шестиступка, ось такий Renault Scenic. шість тисяч триста, тринадцятий рік, один і сім дизель, е, Зафіра. Е, дві тисячі сьомий рік за п'ять тисяч вісімсот, один і дев'ять дизельок, автомат, Renault Grand Scenic. Е, шість тисяч п'ятсот семимісний, один і шість M P I Touran, дві тисячі сьомий рік. дві тисячі восьмий рік, чотири тисячі сімсот, один і три дизель комбо.
І сім тисяч двісті, дві тисячі дев'ятий рік, один і п'ять дизельочок Kangoo. Так, і ось тут, друзі, починаються хетчбеки. Honda Jazz, один і чотири бензин, механіка за п'ять тисяч. шість тисяч двісті Ford Focus електричка, дванадцятий рік, шість тисяч двісті. За сім тисяч один і шість бензин Kia Soul з пробігом дев'яносто тисяч. шістнадцятий рік Ford Fiesta, літровий EcoBoost за сім тисяч чотириста. Автоматична Opel Astra за шість тисяч триста, дві тисячі п'ятий рік. Так, маємо ще рядочок. Volkswagen Golf Plus, дві тисячі восьмий рік, один і чотири T S I з автоматом за сім тисяч вісімсот. Е, Renault, ой, вибач, <laughs> Citroen D S чотири, дванадцятий рік, один і шість бензинчик, автомат за вісім тисяч чотириста. Toyota Yaris, дванадцятий рік, е, один і чотири бензин, варіатор за сім тисяч чотириста. Значить, я все по пам'яті намагаюсь. Так, дві тисячі п'ятий рік, Citroen один і чотири бензин, звичайний автомат за п'ять тисяч дев'ятсот. Так, Opel Meriva, отакий от мікровенчик, один і шість бензин, автомат, п'ятий рік за шість. Ось така Audi A три Sportback дволітрова, вся в рідній фарбі, рідні скло. дві тисячі шостий рік, сім тисяч триста. На цій стороні ще є, є у нас такий, ще є Peugeot двісті шість плюс, один і шість бензин, автівочка з звичайним автоматом. дві тисячі сьомий рік, чотири тисячі біля авто, власник ще готов там трошки торгануться. Так, і далі йдемо. Так, Епіка, дві тисячі сьомий рік, дволітровий газ бензин чотириста. Так, сьомий рік, наче казав. Шостий рік, дві тисячі вісімсот Авео. Е, гі-, гідропідсилювач керма є, і далі базова комплектація дві тисячі вісімсот. дві тисячі сто така Nexia, один і п'ять газ бензин, чотири тисячі триста, один і шість дизель Citroen Elysée тринадцятого року. Третій Mitsubishi тисяча вісімсот, я думаю, там ще щось побалакаємо. двісті Nubira один і п'ять га-, чи один і шість там газ, бензин. Автівочка наче дев'яносто восьмого року. І дві тисячі третій рік такий сенс, але двигун вже замінили на один і шість за тисячу дев'ятсот. І ось там, друзі, за дев'яносто тисяч гривень є отакий УАЗ. Так, ну наче згадав всі автівочки, друзі, так що приїжджайте, працюємо, нагадую ще раз, щоденно. Місто Кам'янське, Стовби два А. Без перерви, без вихідних. Ми чекаємо вас.